Пане Євгене, от маємо інформацію від Фрідріха Мерца. Він каже, що цю зустріч будуть протягом двох тижнів планувати. Зеленський зазначив, що спочатку запропонований формат Росія-Україна, потім вже вже тристороння буде зустріч. І сказав, що Зеленський на це погодився, його на цьому підтримали лідери Є С. Як ви думаєте, чому Росія захотіла саме таку почерговість? Спочатку один на один зустрітися з Україною, потім вже в більш ширшому форматі, як зазначив Зеленський, якщо все буде добре, мовляв, так? І що спонукало Зеленського таки погодитися на це?
Ну, по-перше, те, що Росія заявила, що вона погодилась, тобто Путін заявив Трампу, що він погодився, це не означає, що ця зустріч швидко відбудеться. Якщо ми подивимось на те, як проходили навіть переговори в Туреччині, то ми побачимо, що росіяни, в принципі, намагалися за власним сценарієм, правда, проводити все. Це перше. Друге, це те, що за великим рахунком ситуація для Зеленського є такою, коли він в присутності європейських лідерів, присутності Трампа, він не міг відмовлятися від переговорів, переговорів з Путіним. До речі, він ніколи від е, такого останнім часом, останні місяці, останнім не відмовлявся від ідеї говорити з Путіним. Це факт. Тобто <clears throat> президент України демонструє, що він входить в західну парадигму, що, мовляв, от саме діалог з ворогом, він може призвести до завершення бойових дій. І ну, от, я, я твердо переконаний, що в цій ситуації ну, по-іншому діяти було не можна. Тому вважаю, що позиція Володимира Зеленського правильна, вона відповідає очікуванням Заходу, вона відповідає е, модус операнді Заходу, але я дуже скептично ставлюсь до того, що до кінця літа Володимир Зеленський та Володимир Путін зустрінуться.
Пане Євгене, ми мали з вами змогу зовсім нещодавно днями говорити, спілкуватися про очікування від зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Білому домі. І ви казали, що якщо і місце не принципове цієї зустрічі, то принципові ті умови, на яких вона відбуватиметься, і швидше за все це відбудеться саме на умовах Росії. Які ще до цього часу, до моменту зустрічі, Росія буде висувати умоги, вимоги, чого вони можуть потенційно стосуватися?
По-перше, на жаль, Росія буде використовувати той факт, що прозвучала фраза, що, мовляв, немає потреби в перемир'ї зараз, а потрібен всеосяжний мир, і Росія буде використовувати це для того, щоб завдавати удари по мирних українських містах. Тут, я думаю, жодних сумнівів, на жаль, ні в кого немає. Це по-перше. По-друге, <clears throat> ну, для Путіна була б ідеальною ситуація, коли він міг, знаєте, в... продиктувати свої умови. Але ми бачимо, що з ним грає злий жарт натура Трампа. Тобто Трамп весь час різний. І оця його різність, ця його, от те, що він е, коливається разом з лінією партії, як казали в радянські часи, е, то вона грає проти, проти е, Путіна. І він хотів би, щоб був такий бліцкриг, за яким Трамп би натиснув на Володимира Зеленського, і вони б швидко провели зустріч без європейських політиків. Але присутність європейських політиків, присутність європейського компоненту євроатлантичної єдності, я думаю, вона зіграла нам дуже сильно на користь.
Пане Євгене, про території. Володимир Зеленський розказав, що разом з президентом США, з його командою, дуже детально над мапою він розказував про захоплені Росією українські території. Зеленський сказав, що орієнтуються в процентах дуже добре. Розказав про кожен там квадратний кілометр, як він сказав, залити кров'ю українських бійців. І також сказав, що трошки сперечався, однак загалом з Трампом розмова була доброю. Та? Ну, тобто не було сварок, предметна, хороша предметна розмова, так він сказав. Однак Зеленський прямо не відповів, чи наполягають у Вашингтоні на поділі території, і сказав, що розмова вже предметна про території, це ми залишимо між Путіним і мною, так сказав український президент. Тож тут, на вашу думку, з того, що озвучено, що ж це може бути за розмова?
По-перше, важлива сама зустріч в даному випадку, тому що Путін стільки разів говорив про нелегітимність Володимира Зеленського, що навіть ледача людина розуміє, що в такий спосіб Путін намагається прикрити власну нелегітимність. Нагадаю, що в березні двадцять четвертого року його було призна... перепризначено на посаду президента Росії з використанням окупованих українських територій, що є порушенням норм міжнародного права, цілком очевидно. По-друге, В існуючому на сьогоднішній момент форматі міжнародних відносин уявити, що найбільша війна в світі закінчена без участі її учасниць, країн-учасниць, ну, мені здається, неможливо. Тому, якщо хочете, то зустріч з Путіним – це елемент того, що нічого про Україну без України. І це на сьогоднішній момент реальність. Тобто ми стараннями Трампа, на жаль, статус України як жертви агресії серйозно нівельований, але все одно ми продовжуємо боротьбу, і я думаю, ні в кого немає сумнівів, що Україна буде боротися далі. До речі, після зустрічі в Білому домі, мені здається, що е, і західна спільнота, ну тобто весь світ побачив, що Україна готова боротися, а європейські країни готові її підтримувати. Не треба тут мати ілюзій, вони підтримують Україну насамперед в інтересах власної безпеки. Але нам тут треба не шашечки, нам треба їхати.
Пане Євгене, але я вас запитала, про що вони будуть говорити в межах території. Тобто так само, як Зеленський з Трампом сидів з мапою і про кожен квадратний кілометр говорити метр, так само це буде виглядати, як ви гадаєте?
Ну, з огляду на те, що є тери- принцип територіальної цілісності України з одного боку, а з іншого боку росіяни незаконно включили низку українських територій до власної конституції, це, звичайно, може нагадувати діалог глухого з німим. Такі шанси надзвичайно високі. Але в будь-якому випадку, ну, тобто Україні навіть потрібно показати недоговороспроможність Путіна для того, щоб Трамп її побачив. Розумієте? Доки е, Трамп не побачить це на власні очі, то розраховувати на якісь серйозні зрушення, я думаю, неможливо.
Пане Євгене, і на завершення хочемо спитати, чи склала цього разу іспит українська дипломатія, наскільки нашим дипломатам вдалося консолідувати зусилля і чи, можливо, навіть дечому несподіваною була для Білого дому е, зустріч із лідерами Європейського Союзу, які досить швидко консолідувалися і приїхали туди разом з нашим президентом. Маємо хвилинку.
Так, е, українська дипломатія склала цей іспит, безумовно. Я тільки поправлю, що тут не лише лідери Європейського Союзу, бо був британський прем'єр і генсек НАТО, тобто це, ну, як я сказав, європейський компонент євроатлантичної системи безпеки. І <clears throat> підтримуючи Україну, ці держави, вони борються і за власну безпеку теж. А ми довели свою суб'єктність, в принципі, як і почали доводити, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і думаю, що в цьому питанні Україна не зупиниться.
Дякуємо вам дуже за те, що цього ранку долучилися до ефіру Суспільного. Євген Магда, директор громадської організації Інститут світової політики, був нашим гостем. І ми підбивали підсумки вчорашньої зустрічі в Вашингтоні.